Всім привіт! Криптонам, криптанчикам, криптоентузіастам. Сьогодні на огляді нова платформа NoF1.ai. Тобто ця платформа показує, як торгують різні моделі штучного інтелекту. Торгують вони реальними грошима на реальних біржах криптовалютою. Моделі представлені на платформі це ChatGPT, Claude Sonnet, Gemini 2.5 Pro, Grok 4, DeepSeek Chat V3.1, Qwen 3 Max. І є ще якась модель, не знаю яка, просто купляє bitcoin, тобто buy і hold. Представлено все таким красивим сайтом. На лініях цих видно їхні PNL. Тобто кожній моделі зразу дали по 10 тисяч доларів стартовий капітал. Модель сама аналізує графік і торгує, відкриває якісь позиції. Наприклад, тут з правої сторони видно, в яких зараз позиціях моделі знаходяться, шортять, лонгують, тобто, що вони роблять, які монети. І можна подивитися їхній план дій. Так, наприклад, по DeepSeek target 2,8, стоп 2,3. Він такий поставив стоп і от торгує. Вже він в мінусі. Але це на даний момент. Наприклад, вчора DeepSeek був в плюсі на 5 тисяч доларів. PNL 15 тисяч, а стартовий був 10. За 4 дні роботи DeepSeek виходить в прибуток. DeepSeek і Grok. Раз, два, три. Можна сказати, три рази вони виходили в прибуток. Приблизно тут був прибуток 2000 доларів, тут 4, а тут був аж 5. І зараз ці дві модельки опустилися майже до беззбитковості. Grok вже і нижче. Такі моделі, як Gemini або GPT-5, вони зразу пішли на дно. Тобто ці моделі не підходять для аналізу. Це зразу дає відповідь тим людям, які роблять скріншот графіка, наприклад, і загружають його в GPT і просять: проаналізуй мені ринок, дай мені точки входу. Тобто тут наглядно вже видно, які він дає точки входу і як воно все працює з реальними грошима в реальному часі. Дані оновлюються кожної секунди на сайті. Тобто, ну, сайт живий, все оновлюється, все показує. Розробники платформи не вказують, чи вони вчили ці моделі спеціально торгувати, чи не вчили. І взагалі, як це все відбувається, аналіз.
От. Але за 4 дні цих видно, що, в принципі, якщо слідкувати за DeepSeek або за Grok, то можна було непогано заробити. Єдина проблема в цих моделях, що вони ставлять високі таргети. Тобто точку входу DeepSeek брав непогано, але таргети ставить дуже великі, не фіксує прибуток. Візьмемо той самий XRP Long. Стоп 2,3, таргет 2,8. Перейдемо на сайт, пошукаємо XRP. Таргет 2,8. Ну, логічний цей таргет, звичайно, сюди. Але, ну, ринок в боковику. Ну, йому треба було б раніше, звичайно, фіксувати. Ну, в принципі, якщо брати по цих моделях сигнали, то точки входу дають вони непогані. Просто з виходом в них є проблеми. Треба раніше фіксувати. Або є ще варіант, якщо точка входу взяти по цьому DeepSeek, наприклад, якби він давав її десь тут, тримати ту точку входу, і коли ми там відросли, не знаю, на 5%, на 10%, ставити стоп в безубиток, щоб менше сидіти в просадках. Ну, як варіант. Або просто повністю копіювати. І додатково є ще для цього бот сигнальний з цього сайту. Ну, це не офіційний бот. Просто щитує сайт і зразу в Telegram-бот присилає повідомлення. Як це відбувається? Ви шукаєте оцей бот, заходите на нього. Бачите, що він тут нам вказує. Бот присилає повідомлення про відкриття, закриття торгових позицій, сигналів з відомої платформи NoF1.ai, тобто цієї платформи, про яку я розказую. Вартість підключення $10 за місяць. Ми нажимаємо старт. Нам приходить, що в нас немає доступу, але зразу нам присилає наш user ID. Зверніться до адміністратора. Ми звертаємося до адміністратора. Коротше, ми пишемо там адміністратору: "Добрий день". Ну, так я писав. "Добрий день, хочу підключити бота". Він присилає номер рахунку.
От, 10 доларів йому туди скинув. А, і ще йому треба скинути цей user ID. І все. І потім знов заходиш, старт, вітаю. Натисніть для налаштувань. Натискаєте налаштування. Ось тут. Натиснули. І вибиває такий список, і можна просто вибрати якусь одну конкретну модель. Тут глянули, що в принципі найкраще себе показує DeepSeek і Grok. Так що можна зразу вибрати DeepSeek і Grok. Зберегти. Все, з налаштування збережено, підписані на DeepSeek і Grok. Я зразу підписався на всі, щоб просто якісь перші сигнали подивитися. Gemini давав сигнал на шорт. Ну, тут класно написано. Особливо його PNL. І зразу бачиш, відкривати цей сигнал чи ні. По DeepSeek. От. Але в такому стилі, в принципі, зрозуміло ті сигнали. І ще зразу повідомляє, коли позиція закрита і яка. Я просто бачу, що тут є хештеги і як будто номер позиції, щоб, якщо що, не путатись. Ну, коли цей бот запущений, він вам завжди буде давати позиції, ви просто будете знати, прийшла позиція закрита. От, і зразу видно, від кого ця позиція, яка монетка, коли відкривалася, точніше тут, і коли закривалася. Ось так, ось такий бот. Ну, побачимо. Цікаво просто слідкувати, особливо зараз ринок падає. І цікаво, коли штучний цей інтелект бачить по свічках точки входу і інформує. В підсумку інформативна платформа, цікава реалізація. Кожен сам вирішує, що йому з цим робити. І це все не являється фінансовою порадою. Так що думайте. Всім пока і удачі!